Я пам'ятаю аромат мімози і промінь сонячний весною за вікном, і радість серця, коли вся родина збиралась святкувати за столом. Я пам'ятаю вечори на дачі, щебечуть діти, маринується шашлик, і як вирішували непрості задачі, як у змаганнях переходили на сміх. Я пам'ятаю море у Приморську, його спокійний, мерешливий бриз, свої запливи геть до горизонту, і сонця проміні, що лагідно з любов'ю нам кожен день Господь спускав униз. Молюся я за рідну Україну, за наше мирне, радісне життя і вірю в те, що скоро все минеться і стане гармонійним майбуття.